Зірка Привозу, як Світулька з базару підкорила ТікТок. Вона не мріяла про сцени, світло софітів і модні подіуми. Вона просто продавала ікру на одеському Привозі. Але її харизма, одеський гумор і яскрава подача зробили її справжньою сенсацією соцмереж. Світулька Базаренко – звичайна жінка з базару, яка перетворила свій прилавок на знімальний майданчик, а голосні заклики до покупців у вірусні ролики. Її відео дивляться мільйони. За ікрою, за позитивом до неї їдуть не тільки одесити, а й туристи з усієї країни. Люди люблять її за справжність, без фільтрів, без понтів і з серцем. Вона не соромиться говорити, як є. І саме в цьому її магія. Світулька довела, що не потрібно бути зіркою шоу-бізу, щоб стати улюбленицею народу. Достатньо бути просто собою, щирою, дотепною, з банкою ікри і з усмішкою на обличчі. І навіть базар може стати сценою, якщо ти вмієш запалювати.